Привіт всім! Хотів невеличке відео зробити, зведення за тиждень і на що розраховувати на протязі неділі або ж місяця наперед з часничком. Кажуть, всього потрошки і досвід береться. <clears throat> Як сам досвід не отримаєш, щось не вивчиш, то ніхто тобі не підскаже. Ну, а я вам підскажу, хоч щось та підскажу. Е, так, що в мене було на прошлої, на прошлих вихідних, я вибачаюсь, до речі, за вітер. Так, на прошлих вихідних я обробив гербіцидом. Ось як бачимо, дія, бачите, амброзія. Дуже пішла амброзія, з нею будемо боротися. Обробив челенджом на ось цій ділянці шістсот п'ятдесят грам, на он тій діляночці, он та, що там іде, то там обробив сімсот грам. сімсот з копійкою там грам на гектар, якщо розраховувати на триста літрів води, якщо розбавляти. Так, плани на місяць. Треба робити полив. На той діляночці е- я вже на капельний полив перевів повітряну бульбашку, але частково тільки замовив і вже їде капельне зрошення. На більшу частину часнику, на повітряну бульбашку на всю зроблю і на частину часнику для порівняння і також для ну, збільшення врожайності. Перевіримо всі вихідні дані у всіх ділянок однакові, але ж результат буде різний, ми це побачимо і ви це побачите. Так, що я планую зробити? Планую для капельного зрошення зробити скважину собі на ділянку. Покажу саме, як вона буде робитися. Це буде абисинська скважина. Вже все практично є для цієї роботи. Трошечки підправимо здоров'я і будемо працювати над абисинською скважиною. Так, покажу дію <clears throat> челенджу, розповім трошки про нього. Його челендж вноситься п'ятсот грам на гектар, рекомендовано по інструкції п'ятсот грам на гектар. Але ж я вже минулі роки пробував збільшувати дозу і в цьому році <clears throat> пробую збільшувати, але ще пробую першу частину давати меншу, другу більшу, або дві однакові. Ось тут буде перша менша, друга більша, а ось там на той ділянці дві збільшені дози будуть по сімсот грам. Начебто можна і до вісімсот, я не перевіряв, сімсот п'ятдесят перевіряв, часник витримує. Це сто відсотків витримує, але які будуть наслідки, цього не можу сказати, в мене я не помічав. Але я дотримувався всіх основних норм, це тобто сонячні дні, восковий захист, щоб на листу був добрий, тобто це треба враховувати все. Зараз покажу, як через, так, це пройшло п'ять днів і як челендж починає працювати. Дивимось, ось там, де картопля потрапила, дивіться, трошечки пересушило. Ну тут і стомп міг його пересушити, картоплю. Так, дивіться, ось березка починає.
Ось амброзія, березка. Бачите, п'ятнами пішла. П'ятнами пішло. Ось п'ятнами. Ось п'ятнами. Зараз, ну ось тут плямиста вся вона іде. Зараз дійдемо до молочай або і підвиди молочаю. Ось бачите, як жовтіє. Жовтіє, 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 жовтіє. Ось на цій ділянці, на тій у мене практично немає амброзії, на цій... Ой, амброзії. Ой, зараз. Асоту. Да, асоту немає, а тут є ось асот. Бачимо, бачите, ті листи, на які потрапило, всі почали жовкнути. Жовкне, жовкне. Ось так з асотом. Потім ще ось амброзія, бачите. Потім ще, де є лопухи у вас, ось такі лопухи також жовтіють. Бачите? Пожовкли. Ось дуже гарно видно дію по лопухах, у кого є. Звичайно, асоту, ой, асоту, перію або видів перію він не бере. Молочайчик пожовк. Так, загалом ділянку ще досить гарно тримає стомп, але ці вже літні бур'яни полізли, тому з ними триматися тільки страховими гербіцидами, контактні, страхові. І ось. Це не знаю що, це пастуща сумка чи якось так називають, але також жовкне від. Ось це якась, напевно, е- дерево. Ну, це більше за все, що це птичка якась занесла, це схоже на абрикосу. Так, клинок, ось там під посадкою клинок, то клинок весь сохне, його через два тижні не буде. Так що, дивіться, челендж я вносив, перед цим не підкармлював, щоб не стимулювати бур'яни. Я як обробляю челенджем, на ці вихідні, на сьомий-восьмий день стимуляторами проходжу, стимулюю часник, роблю йому більшу, більший захист, <clears throat> імунітет, скажімо так. І через п'ять-сім днів знову челенджем. Тобто челендж у мене через чотирнадцять днів, там від тринадцяти до чотирнадцяти днів челендж проходить. І стимульов, стимулювання проходить після там, сьомого дня після дії гербіциду. Ось так. Зараз челенджем будемо стримувати бур'янець. Міжрядку я не просапую, тільки на повітряній бульбашці, якщо треба буде. Ну, ось бачимо, бачите, жовтіє все.
Ось таке пожовтіння можна побачити. Тобто основні плани — це гербіцид зараз, потім ще готуємось, акація зараз буде цвісти, це другий активний літ мухи, всього літучого буде, всіх жучків і всього останнього. Тобто інсектицид Енджіо закуповуйте собі, в мене вже все закуплено, як ви бачили, то закуповуйте, Енджіо готуйте, підкормочки готуйте, бо будуть зараз палючі сонячні дні. <clears throat> У нас взагалі вже пересушена земля, зараз покажу. Дивіться, бачите, які тріщини. І по часнику те саме. Тобто готуйте, в кого є полив, зараз вже треба поливати. Буде відео більш детальне по часнику. Як са-, як саме треба дивитись на часник, я вам покажу, на що звертати увагу. Так, потім <clears throat> фунгіцид можете закупити, будуть ось муха, якщо почне літати. Муха — це великий переносчик грибкових захворювань, то можна і фунгіциду додати ще в бакову суміш. Квадріс Енджіо перемішується в одну бакову суміш. Дуже добре Енджіо і Квадріс іде з стимуляторами росту. Так що це все можете додати. І <clears throat> розраховуйте на те, що вам треба буде підкормлювати ен пе кашечками з більшим вмістом фосфору і калію, щоб вони у вас вже лежали. Ось так. Ось тут тестова діляночка, це місяць назад була посаджена повітряна бульбашка. Вона малесенька, але хочу перевірити, що з неї буде до кінця місяця. Ось тут ще перевіряю з соломою, як під соломою бур'ян росте. Ну, зараз посуха, то взагалі тут нічого не росте, але там, де менший шар соломи, як бачимо, як бачимо, берізка взагалі добре пішла. Ось тут бачу щось зелен-, зелененьке, бачите, бур'янці. Вони такі білесенькі без сонця, але ж все одно лізуть. Ну, і часник, як бачимо, гарний тут. Так, ну, коротше, таке. Багато тестових діляночок, багато чого міксую, додаю. Ну, коротше, як то кажуть, всього потрошки і досвід береться. <clears throat> Як сам досвід не отримаєш, щось не вивчиш, то ніхто тобі не підскаже. Ну, а я вам підскажу, хоч щось та підскажу. Все, дякую за перегляд. Дивіться далі, буде цікаве про скважину, про обробіток. Все, в принципі, буду намагатись детально розповісти. Все, дякую за перегляд, па-па-па-па.